В українському ПЕН може залишитися лише Винничук. Письменниця Лариса Денисенко слідом за Іларіоном Павлюком також йде з організації українських письменників. Про це вона повідомила на своїй фейсбук-сторінці. Таке рішення письменниця прийняла, зокрема, через вибір ПЕН після загальних зборів двадцять сьомого березня залишити у складі Юрія Винничука, який нещодавно назвав харасмент буденною справою. У своїх соцмережах Денисенко написала, що її вчинок можна сприймати як егоїстичний, але вона цінує свою репутацію, особливо зважаючи на те, що письменниця працює з темою захисту прав жінок та недопустимістю сексуалізованого насильства. Також зазначила, що під час комунікації членів організації вона побачила знецінення голосів жінок, особливо молодих, та заперечення потреб і вразливість інших.
І тут постає питання власної спроможності і потреби бути в інтелектуальній спільноті, де вразливі голоси не просто залишаються у меншості, так частіше за все і буває, а настільки мало підтримуються, що просто тонуть в агресивних випадах колег.
Першим про свій вихід із ПЕН через рішення залишити в організації Винничука заявив письменник та офіцер Збройних сил України Іларіон Павлюк. Він написав, що після такого не бачить сенсу залишатися членом об'єднання.
Я вважаю, що правозахисна роль ПЕН – це об'єднувати майстрів слова для захисту прав людини, і що це важливіше, ніж об'єднуватися і захищати одне одного. Але я в меншості. ПЕН прийняв рішення, яке більше пасувало би профспілці, що теж може бути, чому ні? Просто я вступав не в профспілку.
Таку дискусію культурної спільноти викликала першочергова колонка Юрія Винничука «Була колись розпусна епоха» для видання «Збруч», яку він написав як реакцію на відсторонення від роботи викладача ЛНУ Йосипа Лося, якого звинуватили у домаганнях. У тексті Винничук розповів, що за часів його молодості сексуальні домагання нібито вважали нормою, а секс із п'яною, майже непритомною дівчиною був у порядку речей, а не зґвалтуванням. Розкритикувала цей текст письменниця і режисерка Ірина Цілик. Вона зазначила, що він огидний і аморальний, а головна редакторка видання «Гендер у деталях» Тамара Злобіна зауважила, що такі люди ніяк не можуть повірити, що жінкам усі ці щипання, ляскання, обійми і поглажування не подобалися, були огидними, травматичними і неприємними. Винничук же ж вважає, що така реакція на його колонку надзвичайно перебільшена. І за словами письменника, у колонці, через яку й розгорілася дискусія в мережі, він, мовляв, абсолютно без ностальгії описав все, що відбувалося в ес ер ес ер, щоб показати, звідки взялася традиція, що викладачі можуть приставати до студенток.
Я хотів пояснити, от чому та дівчина мовчала п'ятнадцять років. Тому що тоді, п'ятнадцять років тому, вона б не могла е, зробити того е, резонансу, який вона зробила зараз. От і все.
А в той час, коли я описував це все, там тим більше не можна було нічого такого зробити. Жодне приставання до студенток це е, ніколи не афішувалося, не, не, нікого не обурювало.
Винничук також додав, що він в жодному разі не підтримував та не захищав професора Львівського університету Йосипа Лося, як і відкидає всі обвинувачення в його сторону про сексистські висловлювання.
Я не знаю, тепер в сексизмі звинувачують все. Навіть вже добралися до моїх романів і там знаходять е, якісь сексизми і так далі. Але це, це безглуздя абсолютно, тому що такої літератури є повно. І в світі давно вже цього всього таких звинувачень нема.
І хоч раніше виконавча рада заявляла про виключення письменника Юрія Винничука, оскільки його публічні висловлювання суперечать цінностям організації та шкодять репутації, однак не всі погодилися з таким рішенням. Зрештою, вирішили зібрати загальні збори, на яких проти виключення письменника проголосували сімдесят чотири людини зі ста шістнадцяти зареєстрованих, а підтримали лише сорок двоє. Тож Винничука вирішили залишити членом організації.
Я думаю, що це все виглядає як кампанія така деяких осіб, які недавно прийшли. Найактивніші, то буквально рік чи два тому вступили в ПЕН. І вони вирішили зробити революцію і попхати тих так званих ветеранів. А, а наразі всі видатні письменники, які є членами ПЕНу, всі вони підтримали.
Загальні збори також постановили, що перед ухваленням рішень із подібних питань необхідно проводити широкі дискусії в межах українського ПЕН. А пункти статуту щодо процедури виключення, які могли викликати дискусію, уточнили, щоб усунути цю двозначність. Нагадаємо, що двадцять п'ятого лютого журналістка Катерина Родак на своїй сторінці у Фейсбук опублікувала допис, у якому розповіла про домагання викладача факультету журналістики ЛНУ імені Івана Франка Йосипа Лося. Описані нею події трапилися, коли їй було дев'ятнадцять років. Згодом під дописом авторки з'явилося чимало коментарів від тих, хто теж стикався із таким ставленням з боку професора, коли той запрошував на приватні розмови, де чіплявся до них та дозволяв собі недоречні зауваження. Професор Лось у коментарі журналістам взявся категорично заперечувати свою причетність до звинувачень та назвав ситуацію провокацією. Зрештою, третього березня комісія з питань етики та професійної діяльності Львівського університету імені Івана Франка на засіданні вирішила рекомендувати звільнити професора Йосипа Лося з посади. Софія Фенко, телеканал ен те а.